В самому центрі Шосткинської громади в арт-центрі діє унікальний проект «Місце сили» – це музейний хаб психосоціальної підтримки. Хаб «Місце сили» – це спільний проект Шосткинської міської ради та проекту «Міцні регіони», який реалізовується GIZ Ukraine, і місцевим партнером виступає сумська громадська організація «Клуб Шанс». Четвер, 2:15, двері арт-центру відкриваються, і ви можете завітати до музейного хабу «Місце сили». Вам покажуть, як саме малюється Петриківка. Також вас будуть супроводжувати психологи і художниця пані Лілія, яка перетворить ресурс петриківського розпису в справжню арт-техніку.
Заняття я проводжу за власною авторською методикою «Петриківка в колі». Влітку я приймала участь в етнографічній серії майстер-класів «Петриківські обереги», де показала власну методику вивчення петриківського розпису. Ви ці уроки можете знайти на Ютубі, а продовжувати вже з нами в майстерні петриківського розпису, яка знаходиться в арт-центрі. Можуть приєднатися люди з будь-якої частини України, бо заняття ще проводяться і онлайн.
Майже рік ми співпрацюємо із музейним психосоціальним хабом «Місце сили» у Шосткинській громаді. Ми разом допомагаємо людям зміцнювати національну ідентичність через наш український скарб – Петриківський розпис, який внесено до репрезентативного списку ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина людства.
Я запрошую до нашого Петриківського музею на екскурсію.
Сьогодні я хочу розповісти вам про наш петриківський яскравий, життєстверджуючий розпис. Коли з'явився наш розпис? Було це, кажуть, дуже давно, майже 300 років тому. Чому Петриківка? Тому що першим тут оселився козак на ім'я Петрик.
Я дуже давно мріяла навчитися малювати. Саме петриківський розпис мене приваблював. Тому, коли я вперше побачила репортаж про те, що пані Лілія проводить заняття, звісно ж, відразу <laughs> прийшла сюди. І мені подобається те, що можу приходити не тільки сама, а і з дочкою. А зараз це дуже актуально, тому що коли не працюють садочки і не вистачає спілкування, вражень, можна прийти з дитиною, і дитині тут теж подобається. Вона не малює петриківку, але вона дивиться на те, як інші малюють, і пробує, наскільки це в її силах повторити.
Заняття приносять задоволення, бо я малюю, я розслаблюсь.
Завжди хотіла малювати. І я вдячна за цю можливість малювати, заспокоюватись у нас такий тяжкий час.
Я вже півроку сюди ходжу. Це мене заспокоює, дає натхнення.
Кожний мазочок – це як особлива медитація і шлях до себе. Вони дарують вам внутрішню рівновагу, що мене дуже здивувало, і допомагають знайти себе і знайти внутрішній спокій, щоб вистояти у ці нелегкі часи.
Петриківські розписи відомі на весь світ. Це такий культурний прошарок, який історично тягнеться в велику давнину. І сьогодні в умовах, коли Україна знаходиться в такій страшній війні, петриківська розпис дає можливість стабілізувати свою психологію. Спільно ми все повинні робити, щоб завоювати перемогу.
Хочеться кожного разу сюди приходити, заспокоюватися, зцілюватися творчістю, зцілюватися кольорами, адже кожен колір має свій неповторний вплив на людину. Ми прикрашаємо свої оселі, свій побут, своє життя і свою душу саме завдяки петриківському розпису.
Малювати може кожен. Приходьте до нас на заняття і впевніться в цьому.
Намалюй мені, майстрине, вільну волю, намалюй мені, майстрине, щастя й долю, щоб сміялась Петриківка, мов та писанка, щоб стояла Україна в світі високо, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині.